Привіт, людиська! У цьому житті є речі, від яких звичайному смертному просто так не втекти, і однією з таких штук є пекельна праця. І з цієї причини я хотів би поділитись з вами одним до біса веселим аніме, яке в сатиричному і дуже життєвому ключі розповідає про всі ті речі, з якими доведеться зіткнутись кожному роботязі на його нелегкому трудовому шляху. А значить, це буде актуально як уже робочим бджілкам, так і молодшому поколінню, яке, як то кажуть, пороху ще не нюхало. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, будемо починати.
Глибини чорної компанії.
Найперше, що важливо розуміти, це, друзі мої, ісекай. Але не спішіть з висновками, це не просто чергова мерзота, від змістовного наповнення якої плавить мозок, а очі вилазять зі своїх орбіт. Це один з тих небагатьох випадків, коли ісекай зміг, і це було зовсім не тому, що він виконував свою пряму функцію. Ще якось розповім, чому ісекаї працюють. Серіал зустрічає нас натхненним монологом одного запального парубка на ім'я Ніномія Кінджі, з якого ми одразу розуміємо, що перед нами унікальна непересічна особистість.
Нарешті, нарешті я зробив це. Я став ідеальним нітом, нітом з купою грошви в кишені.
Перекладаючи із моєї улюбленої мови, а саме мови зверхності, чувак зробив те, про що ми всі мріємо з дитинства. Заробив стартовий капітал, накупив квартир і здавав їх.
Я не можу підібрати слів.
Що тут скажеш, тепер він мій кумир. Та ось невдача прямо під час цієї блискучої промови стається найгірше. У хлопця під ногами з'являється портал у інший світ, куди він благополучно попадає в одних трикутних труханах та з планшетом у руках. До речі, багацько років не бачив такої білизни. Жіноча аудиторія, як вам такий елемент одягу? І можливо, у вас виникає питання: людисько, а що тут прямо таке найгіршого? Ну, в попаданні в інший світ, а не в трикутних труханах. Трухани, безумовно, елегантні. А я вам скажу, що головний герой потрапив не просто у фентезі світ, а у такий світ, що вже пройшов класичну середньовічну епоху. І зараз по самі вуха загруз в ері корпоративного свавілля.
Ого, тільки гляньте.
Ха, якби ж то. І тепер замість того, щоб розгулювати голяка по своєму пентхаусу, головному герою доведеться гарувати як людиську на ютубі.
Каждый божий день.
Що, вообще не спиш чи що?
Вообще нет, ты просто хуяришь.
Адже тепер він класичний корпоративний раб в місцевій компанії, яку величають.
Райзахівська гірнича видобувна.
До речі, подобається мені локалізація клану Кайзоку. Райзахівська, файно, гарувати, звучить смачно, смішно і по-нашому. Це, власне, була зав'язочка. Далі ж сюжет буде розповідати про пригоди Ніномії у цьому новому, але в деякому сенсі зручному для нього світі.
Гав-гав.
Тому давайте детальніше про нашого парубка.
Ніномія Кінджі, двадцять чотири роки, колишній ніт-крутелик.
До біса веселий та карикатурний герой, чим і викликає у мене неабияку симпатію. Якщо описати його в кількох словах, то це неймовірна харизма, самовпевненість, ризиковість і ідеально відточена ділова хватка. Воно і не дивно.
Я не такий, як усі тутешні трудяги. Перед тобою постав я, єдиний у своєму роді.
І хоча це близько не увесь комплект, та вже очевидно, що це ідеальна добірка рис для героя аніме, яке розповідатиме про фінансово-життєву самореалізацію. Отож, наш герой опиняється у фентезійному світі, де всім заправляють великі корпорації. І тут питання: а чому він опиняється на рабській шахтарській роботі?
Ти про це ще не казав.
До речі, він майже одразу опиняється на рабській шахтарській роботі. Думаєте, що так стається, бо йому не було ніде поїсти, ніде переночувати? Справа у тому, що тільки-но він сюди потрапив, чарівним чином у нього з'явилася барсетка, мешти і картузик, і він просто не міг втриматись від того, щоб провернути якусь тємку. Звісно, це була доволі сумнівна тємка, тому колектори запроторили його на шахту, щоб він відпрацьовував гігантські борги, у які встиг влізти. І що ви думаєте було далі? Звісно, ніц у нього не виходило працювати, він навіть норму виконувати не міг.
Ти тягнеш бригаду на дно, через тебе наші результати геть паскудні.
Та тільки-но з'являється можливість, він одразу за неї хапається. Будь то секретний прохід на нижчі рівні данжу, де можна налутати дорогоціннішого мінералу, чи то дружба з монстром, який ще секунду тому збирався його згамцяти.
Гаразд. Матимеш свою угоду.
Власне, мені це у ньому дуже подобається, бо видно, що усі надбання не просто якась там шара, а якраз таки результат використання його здібності вбачати в потенційно небезпечних авантюрах непогану вигоду. Так, місцями є катастрофічні провали, його плани може зривати сторонній вплив чи надмірна жадоба.
Ось тому я маю по максимуму використати цих невдах, злетівши з їхніх спин.
Чи навіть не надто вигідна домовленість, від якої відхреститись він просто не може. Але якраз таки через це пригоди Ніномії відчуваються такими живими і життєвими, а відповідно спостерігати за ними дуже весело і цікаво.
Гав-гав.
Та, звісно ж, не одним Ніномією багатий цей серіал. Першим посіпакою героя стає ящеролюд Ванібе. Я вже показував його вам у жарті в минулому відео.
Бачив хентай, який починався так само.
Якщо ще не бачили мій топ зими двадцять двадцять чотири, який я написав згідно нашим же вподобанням, то залишу посилання у описі і за підказкою зверху. Судячи з коментарів, людям воно дійсно сподобалось, тому напевно зроблю подібне і для весняного сезону. Отож, Ванібе на перший погляд себе уявляє прототип класичного недалекого роботяги, який не вбачає для себе іншого майбутнього, аніж як рабську шахтарську працю у підземеллі, та тим не менш не забуває мріяти і про щось більше.
Бідний Пітер Паркер.
Чим легко скористався Ніномія, помахавши у нього перед носом медовими перспективами.
Але щойно у тебе таки з'явився унікальний шанс.
Другою і найголовнішою козирною картою для героя стає монстр з глибин на ім'я Рім. Така собі мила лолька з бездонним шлунком та ударом як у...
Hi, I'm Mike Tyson.
Завдяки якій йому і вдається провертати більшість своїх сумнівних оборудок. Адже, як нам відомо, існують пропозиції, від яких просто неможливо відмовитись.
Як на мене, воно більше скидається на залякування.
Також там є і місцева героїня, помішана на виконанні так званого обов'язку перед компанією, яка вірить, що...
Працювати до знемоги, а потім ще і ще – це моє кредо.
І навіть малютка Ранга.
Ти ж Ранга, так?
Так.
Не той, що песько зі слизу, а той, що... Трап, який навіть крутіший за Фелікса, тому, народе, воно вже варте вашої уваги. До речі, про трапів. Тепер звертаюсь до чоловічої половини аудиторії. Загадка від мого друга, тому усі моральні претензії, будь ласка, до нього. Якби вас поставили у безвихідну ситуацію, де потрібно було б обрати між найгидкішою жінкою у світі,
My name is Optimus Prime.
тут насправді можете уявити кожен свій варіант, або найпривабливішим трапом, якого зовнішньо не відрізнити від прекрасної дами.
Вибирай, крізь які двері бажаєш пройти.
Досить мило було дати вибір.
Чекаю на ваші варіанти у коментарях. Окей. Повертаючись до персонажів, хотілося б додати, що вони не статичні, як часто буває в комедійних аніме. І це попри те, що їх арки доволі розмиті та короткі.
Пішов ти, всім срати. Яка різниця?
Чітко можемо простежити, як головний герой впливає на їх хід думок і як під дією його впливу вони стають кращими версіями себе. Такий же ефект маємо і у зворотну сторону, бо і сам Ніномія потрохи перестає бути таким категоричним самітником та егоїстом з кінцевою ціллю.
Гав-гав.
Йойки, я дуже захопився розповідями про персонажів, тому давайте вже до смакоти, а саме поговоримо про ідею цієї анімки. Бо, відповідаючи на першочергове запитання, найгіршим для нашого героя є не так факт відносної хреновості того світу, а те, що його багаторічні старання просто обнулились. Фактично, концепція полягає у тому, що автор бере уже самобутнього самореалізованого чувака, який так-то вже добився усього, що поставив перед собою, та поміщає його у стартову точку його шляху. Для того тут і доданий фактор потраплянства, бо це фактично найлегший і найлінивіший метод, завдяки якому можна до безкінечності гіперболізувати всі проблеми і незгоди,
Не роблять вам в житті погоди.
з якими потрібно зіткнути нашого героя, для того, щоб ми, як глядачі, максимально доступно зрозуміли усі підводні камені обраної автором тематики. В даному випадку це сатиричний опис культури корпоративної роботи і труднощів, з якими може зіткнутись бізнесмен. Але у цій гіперболізації є і зворотній ефект. Наш герой прекрасно почуває себе у класичному капіталістичному устрої світу, що і грає йому тільки на руку. І знаєте, ця ідея хоч і дуже проста, але до біса дієва.
Як? Я не знаю.
Принаймні мені, як людині, котра від дзвінка до дзвінка відпахала кілька років у великій компанії, було так бляха по-життєвому смішно і сумно одночасно, що я, як бачите, аж ціле відео вирішив записати. Загалом, до чого це я вам торочу? А якраз таки до того, що можу підтвердити те, що нам показує автор. І це не просто якісь там банальні речі, це буквально ті фрази, які я сам мільйони раз чув на своїй колишній роботі. Це ті самі методи впливу на працівників для того, щоб вижати з них усе по максимуму.
Працюйте, працюйте, поки не загнетеся. Агов, я щось не чую вас. Так, з радістю.
Це те саме прививання твого ставлення до ідіотської, одноманітної і абсолютно невдячної роботи, як до чогось нев'єбанно важливого, чогось такого, що ти хотів би зробити просто так, наче ти не за гроші робиш усю цю маячню. Тому ось єдині здорові думки, які відвідують твою голову, коли ти стикаєшся з подібним.
Я ненавиджу це місце, цей зоопарк, цю в'язницю, цю реальність. Називай як хочеш.
І ми, як глядачі, маємо змогу спостерігати, як наш головний герой, який в принципі не розглядає найману працю у своєму житті як метод здобуття благ, справляється з усіма цими дебільними речами, які, як я вже згадував, ще й максимально гіперболізовані. Для гарного прикладу тут є серія, де вони проходять щось типу курсів підвищення кваліфікації, і буквально їх ментори намагаються зламати не тільки лише класичними методами промивання мізків, а там натурально ховаються чаклуни і через якусь там магію прививають їм любов і самовідданість компанії.
Немає нічого приємнішого за споглядання того, як плавиться людська свідомість.
Коротше, максимальний сюр, і я з нього непогано так посміявся, але це лише одна сторона медалі. З іншої ж сторони, наш герой, попри свої пекельні робочі норми, намагається від них максимально відкосити і, можна сказати, побудувати тіньовий бізнес всередині самої Райзахівської. І таким чином захопити контроль над нею. Звідси і назва аніме, бо так Ніномія назвав свою контору.
А група зватиметься Чорною компанією з глибин.
І в цьому плані це все теж виглядає суперкомічно, бо, як я вже згадував, кожна його авантюра – це щось з чимось. І це зовсім не обов'язково щось дієве. Гарним прикладом підійде та ж Рім, який він на вуха навішав лапші про файні смаколики, якими він буде її годувати, тільки щоб вона їх звані би не захавала. І так, наче круто, що вона погодилась,
Але вона прожирає набагато більше, ніж та угода приносить золота.
і вона по початках ще та збиткова інвестиція.
Тупо завів собі еталонно максимально марну річ.
Я вже мовчу про те, як автори посміялись з теми вождизму і духовного лідерства в епізоді з мурахами. Без поняття, чи це пародія на Рейх, чи на Ленінську революцію, чи просто видалось їм крутим, але живота я надірвав знатно.
Гав-гав.
Тому на цьому перейдемо до найсильнішої сторони цього тайтлу, і це, звісно ж, гумор. Він тут доволі таки різноманітний, але, увага, він не завжди може бути зрозумілий, якраз по тій самій причині, що розрахований на робочих бджілок.
Тобто, наведи один приклад.
Я не знаю, ти розумієш, про що я.
Мені самому було цікаво, як хтось трохи молодший, типу школяр або студент, буде ставитись до цього тайтлу, тому я посадив свого молодшого брата і вже з ним переглянув кілька епізодів. І так, одразу ефект був не той, що у мене. Але уже через кілька серій ми уже вдвох кричали вголос від сміху. Бо навіть якщо відкинути цю умовність, воно все одно залишається доволі веселою штукою, яка може і нижче поясу бахнути, і про тентаклі, і про рабську працю, і про колекторів, і навіть базу базовану ультимативну силу та побиття. Коротше, про все на світі, та навіть з деякими відсилками, хоч і не завжди актуальними. Я ж людина загалом максимально проста. Дай мені унікального персонажа з явно вираженими схильностями до антисоціальної поведінки, і я буду качатись по землі від сміху. При умові, що він, звісно, достатньо харизматичний. Банальні приклади: Гетто, Сукуна, Годжо, Тоджі з Магічки, Лайт із Зошита смерті, Патріот чи Бутчер з Хлопаків або Омнімен з Невразливого. Без різниці, жартівлива сцена чи ні, ці персонажі для мене завжди можуть її зробити такою, одним своїм виразом обличчя чи фразою. Плачу, якщо ви не знайомі з цими персонажами, тому ось кілька прикладів.
Добре. Чудово.
Лиш я гідний слави між небом і землею.
Так, я не роблю помилок, я не такий, як ви.
Я Бог нового світу.
Бридні мавпи позбавлені магії.
Я краще спалю цю планету, ніж ще хоч хвилину проживу серед тутешніх тварин.
Буду радий, якщо ви знайдете час ознайомитись з тим, чого раніше звідси не бачили. Воно реально того вартує, зрештою народ не просто так пачками ріже їх на мемаси. Точно, ще цей хлопець міг би бути як приклад.
Oh no, gringe!
Те саме стосується і наших сьогоднішніх гостей. Ніномія і Рім, звісно, аж не настільки круті, як ті хлопці, але зі своєю партією цілком справляються. Чого тільки вартує його спіч, коли він досягає мети.
Я був найгіршим з грішників. Я брехав, крав, шахраював. І я любив це, радів, насолоджувався, тішився цим.
Але я ніколи не зраджував себе любого.
Ну, майже так і було. Та й інші персонажі теж доволі милі і десь навіть трошки наївні. В кількох словах я більш ніж одобряю це аніме як комедію.
Гав-гав.
Щодо візуалу і музичного оформлення. Про візуал нічого особливого сказати не можу. Він доволі тривіальний. Не хто зна що, але і не надто вже дешева ригачка. Просто окей. А от музика мені подобається, і це стосується як музики супроводу, яка доволі тематична, драйвова і роцкерська, файно підкреслює все, що автор хотів передати візуально, так і опенінгу, який на перший погляд здався мені доволі звичайним, та вже за кілька серій я і сам почав його наспівувати.
Думаю, це відклик мого очікування на нову порцію смішинок і кавайності малютки Рім. До речі, другий ендінг теж милота. Щодо слабких сторін цього аніме, почну з банального. У ньому дофіга логічних проблем і по відчуттях ніби трохи не вистачило серій під кінець. Арки персонажів супер зжаті і зовсім не можуть пробити вас на якесь реальне співпереживання. До речі, я не казав, але навіть у героя є невеликий флешбек, де показали, чому він став таким, яким він є. Але це, звісно, крапля в морі. Воно і не дивно, все для того, щоб максимізувати рівень абсурдності і різного роду смішних ситуацій. Також десь всередині є момент, де герой попадає в іншу локацію, і може здатись, що ми більше не побачимо персонажів, до яких так звикли. Мене це в моменті дуже засмутило, але ви не переживайте, це потрібна річ, все зрештою стане на свої місця. А так більше і не маю що сказати, бо не збираюсь копатись в його проблемах. Признатись, я не хотів про них розповідати в принципі.
Чому це?
Не хочу.
Що? Так не можна.
Та ну.
Загалом, що хотів би вам донести, це той самий ісекай, який зміг, бо факт потраплянства у ньому в принципі не ключовий, а герой навіть не володіє якимись силами, як це зазвичай буває. Усі його здобутки чисто плід його розумової діяльності, та й усього того ж він уже досягав і в його рідному світі. Друге, це аніме ідеально підходить як для старшої аудиторії, яка буде на це все дивитись то поглядом Кіліана Мерфі з присмаком журби і життєвості, то зі схвальною усмішкою Альфреда, так і для молодшого контингенту, який однозначно знайде для себе там цілу кілотонну мемасів і матиме можливість наперед дізнатись про всі сумні аспекти робочих процесів і розбудови власної справи. Тому мерщій вмикайте це чудове аніме і будемо змінювати несправедливу ситуацію щодо його низької популярності.
Тепер зрозуміла?
Мені вдалося все зв'язати докупи.
А тепер не поспішайте розбігатись, мої любі підписнички. Хочу з вами трохи потеревенити в честь першої тисячі підписників. Я, звісно, жадав отримати гарну кількість переглядів і збільшити свою аудиторію, але аж ніяк не очікував таких крутих результатів усього з трьома відео на каналі. Неочікувано моє бачення і мій стиль розповіді мають у вас непоганий відклик, а крім того, я сам файно захопився спілкуванням з вами, як через відео, так і в коментарях до них. Багато усяких смішинок там буває знаходжу і на диво майже немає хейтерів. Хоча, думаю, будуть після цього ролику, бо я вибрав доволі таки спірне аніме, чисто під свій доволі специфічний смак. А мені на хвилинку і за Фрірен писали, що це туфта. Anyway, маю бажання продовжувати для вас творити і потроху піднімати рівень якості контенту, а для цього ключовим є кілька факторів. Перше, це, звісно, ефективність самих відео. Перегляди, лайки, коменти, репости і, звісно, кількість підписників. Усі ці речі у вашій владі. До речі, особливо круто, якщо б ви писали більше про формати, які вам найцікавіші. Особисто я знайшов ідеальну грушу для биття під формат треш-огляду, в якому давно хотів себе спробувати. Друге – вкладений час і ресурси.
З часом проблем критичних немає, а от з ресурсами таке собі, бо фактично на колінці роблю для вас ці відоси, і тому швидкість роботи та якість того ж звуку, яка є, така є. У кого є можливості і бажання, від підтримки не відмовлюсь. Заодно це файна можливість тісніше поспілкуватись, відповіді на якісь цікаві питання додаватиму у наступні відео. Посилання на Донателло в описі та на екрані. Третє і найголовніше – це наше життя як таке в принципі, яке в нинішній реальності може бути доволі коротким, тому не забувайте підтримувати наших захисників. І на кінець просто хотів би вам подякувати за те, що ви у мене є. З вами був Людисько, ще побачимось.